Місяць життя з свекрухою зруйнував моє психічне здоров'я. Вдома стало ще гірше. На третій день я почала ставити чіткі межі. Дитина не спала першої ночі вдома, і після всіх спроб ми дали їй суміш. Але мій інстинкт підказував, треба годувати грудьми якомога частіше, як радили лікарі. На четвертий день я прокинулась вся мокра. Це явний знак того, що молоко прийшло повністю. Відтоді ми не користувались сумішшю. Так, це було не просто з безперервними годуваннями, але я витримала. Я сильно схудла, уважно стежила за харчуванням, і ми йдемо вперед. Тим часом вона постійно була в нашій спальні. Ми поставили приставне ліжечко для зручності нічних годувань, але вона вдиралася в будь-який час. Навіть провела одну ніч в нашому ліжку разом зі мною і чоловіком. Тоді я поставила чітку межу. Після вісімнадцятої нуль нуль в нашу спальню ніхто не заходить. У мене зовсім не було приватності під час грудного вигодовування. Вона весь час перевіряла, чи дитина їсть. Я спеціально годувала її в спальні, а не в вітальні, щоб уникати її втручань, але й це не допомагало. Вона занадто вільно почувалася в нашому особистому просторі. Свекруха забрала в мене безліч цінних перших моментів. Усе, що я купувала нове для малюка, вона використовувала першою. Я так і не змогла створити власні звички з моєю дитиною. До того ж, вона жахливо міняла підгузки, постійно залишаючи безлад. Я педантична щодо чистоти, а вона навіть не переодягалася, коли дитина на неї пісяла. Я сподівалася, що вона підтримає мене під час відновлення після пологів, але натомість вона лише кепкувала з кожної моєї спроби подбати про власну дитину. В неї самої післяпологовий період був важким, і, здається, вона очікувала, що й у мене буде так само. Але я натомість повернулася до свого звичного режиму вже через сім днів і навіть не виглядала як та, що тільки що народила. І це її дратувало. Вона постійно вигадувала нові способи потримати дитину і відмовлялась віддавати, коли настав час годування. Вона наполягала, що вона буде вкладати його спати кожного разу. А я з цим не погоджуюсь, бо, на мою думку, це повинна робити матір дитини або батько. Вона від'їжджає вже завтра. І я щиро сподіваюся, що тепер нарешті зможу вибудувати ті ритуали, про які мріяла, і справді налагодити зв'язок зі своєю дитиною.